Пане Іване, напередодні ви повідомляли про вирок окупантів Маргариті Харенко та Сергію Авраменку. Суд Ростова присудив їм шістнадцять та двадцять років ув'язнення за проукраїнську позицію. От такі судилища Росія вже не вперше влаштовує над населенням окупованих нею територій. Чи відомо достоменно, скільки українців перебувають в ув'язненні?
Звичайно, достеменно складно порахувати, тому що якщо ми візьмемо лише тимчасово окуповану територію Запорізької області, то більш ніж тисяча мешканців наразі перебуває в полоні. Але нам достеменно невідома доля кожного, тому що ворог зачасту приховує, де знаходяться наші мешканці, тих, кого він забирає в полон. І лише про деяких нам стає відомо, де вони, як вони і що з ними сталося. Зазвичай ми дізнаємося про це від родичів, близьких, хто знаходить наших мешканців на а, тимчасово окупованих територіях, в недоправоохоронних структурах, фіктивних і так далі. Тож саме це відбувається наразі. Але точної кількості нам наразі невідомо і ми не розуміємо, скільки їх і де перебуває.
Часто проти патріотично налаштованих українців свідчать колаборанти. А чи продовжують збирати інформацію про тих, хто пішов на угоду з ворогом?
Так, звичайно, це є пріоритетною діяльністю як влади, так і правоохоронних структур. Сьогодні ми співпрацюємо з усіма правоохоронними структурами, в першу службу, в першу чергу зі Службою безпеки, Національною поліцією, прокуратурою, для того, щоб документувати всі злочини в частині колаборації і всіх колаборантів притягати до відповідальності, як заочно, так і тих, кого вдається знаходити на території, яка підконтрольна нашому уряду України, очно, для того, щоб кожен зрадник чітко розумів, що за свою зрадницьку позицію він точно буде нести відповідальність.
Пане Іване, в Херсонській обласній військовій адміністрації повідомляли, що на окупованій території Херсонщини окупанти посилили фільтраційні заходи стосовно чоловіків і таким чином збирають інформацію для того, щоб мобілізувати населення на війну проти України. Чи така ж ситуація і на окупованій території Запоріжжя?
Так, дійсно, саме така ситуація, фільтрація посилена і посилен призов. Сьогодні вони це називають не мобілізацією, а своїм регулярним призовом до ерефівської армії. І ми бачимо тенденцію, що потенціально на тимчасово окупованій території Запорізької області можуть бути десятки мешканців тимчасово окупованої території призвані до лав ерефівської армії. Саме тому ми закликаємо наших мешканців виїжджати з тимчасово окупованої території, даби захистити себе і не вступати до лав армії Р Ф.
Яким чином можна виїхати людям? Уточніть, будь ласка.
На сьогодні так і залишаються шляхи виїзду або через тимчасово окупований Крим, який зачасту вибирають наші мешканці, і потім виїжджають вже до Грузії або до європейських країн, або в пункті перетину Колотилівка вони переходять одразу на території нашої держави України. Або також є можливість через територію Бердянська, Маріуполя, Новоазовська і потім переїжджати на територію континентальної Ерефії вже з тимчасово окупованих територій, і так само або через Колотилівку, або Європейський Союз, або Грузію виїжджати. Звичайно, жодна людина не може надати гарантії, що це буде безпечний шлях, але сьогодні він є і він дієвий.